Сотні волинян зібралися на стадіоні у селі Тростянець Ківерцівської громади. Саме тут відбувається фестиваль фізичної культури та спорту, де беруть участь міські, селищні та сільські громади області. Нині прибули на дійство п'ятнадцять. Крім пропаганди здорового способу життя, місія допомогти українським захисникам, а саме зібрати гроші на зимову форму.
Основний меседж фестивалю – це підтримка Збройних сил України, це демонстрація того, що ми є єдині, незламні, і ми тримаємо надійний тил, і всіма можливими засобами ми підтримуємо Збройні сили України.
На місцевому стадіоні десятки найрізноманітніших локацій. Ось тут зібралися волинські силачі. У кожній команді по двоє учасників. Завдання – якомога швидше підняти камені на дерев'яні постаменти. Справа не з легких, кажуть учасники з Володимира. Але впоралися добре – за шістнадцять секунд.
Саме головне тут добре взяти камінь, щоб підняти.
Такі змагання потрібні, адже вони об'єднують.
Це в першу чергу власний приклад, яка має бути нація, здорова нація, здорова Україна.
Це повід зібратися, зустрітися з старими колегами і показати власним прикладом, що можна робити.
Гаряче і у волейболістів. На п'ятдесят шостому році, каже Олександр, допомагають перемагати натхнення і, звісно ж, досвід.
Заб, заб, на даний час Заболоття. Ковель.
А тому, що змагання все ж відбулися, також втішений.
Народ збирається, значить, йому цікаво.
Дуже гарний
Микола у цих змаганнях бере участь щороку. Найбільше, каже, подобається стадіон, гарні дівчата й атмосфера.
рельєф.
Чоловік з командою готуються перетягувати канат. Тренувалися наполегливо і фізично, і морально.
Саме головне, щоб перемогти, це треба спортивний дух. Що б там не було, тримати до кінця.
На майданчику справді спекотно. Вистояли до кінця силачі з Колківської громади. Кажуть, мають свої секрети.
Ми тренуємося, сало їмо, опит, все з роками.
На кожній локації своя атмосфера. Активно змагаються футболісти. До слова, участь беруть військові двісті четвертої бригади тактичної авіації. Для дітей з батьками забавою були естафети, а люди з інвалідністю вправлялися у бочі.
Ми хотіли залучити абсолютно всі категорії населення, від осіб з інвалідністю і до мама, тато, я, військовослужбовців, чоловіків, жінок, людей поважного віку. Тобто масовий спорт охоплює всі категорії населення і не включає в себе професійних спортсменів.
Боротьба й на локації з дартсом. Секретом своїх точних влучань з нами поділився Віктор.
Треба вирахувати траєкторію польоту. В, в кожний по росту, по довжині рук кожного по-різному. Я свою вирахував так. Я маленький, я звідси кидаю ніби як трошки знизу, ніби вверх. І я ставлю десятку на дві третіх від ладоні.
Але локоть має мертво стояти мертво.
Результати справді чудові – дев'ятка та десятка. Поруч змагаються на фестивалі й шашкісти. Адам своє вже відіграв, але за ходами колег пильнує.
Треба бути уважним, не спішити, подумати і вкладатися в час.
Особливо раді спортивному дійству дітлахи. Кожен знайшов заняття собі до вподоби.
Волейбол — це саме моє любимий спорт, бо то, що я його ще почав як грати, то він і досі ще є мій улюблений.
А мій теніс, тому що я його дуже сильно полюбив. І там дуже е, треба робити ракеткою.
Люди кажуть, що це дійство ще й чудовий привід ознайомитися із географією Волині, адже місце проведення щороку інше. До слова, цьогоріч фестиваль триватиме два дні. Вже завтра до Тростянця завітають мешканці сільських громад області. Марія Вавренюк, Максим Шинкар, дванадцятий канал.